Бачите, томат тепличний перший гатунок подешевів, був по 66,89, став по 8, по 58,89. Дивіться, які вони гарні. Гілочку можна то одідрати. Так що залітайте в АТБ. Будьте задоволені. Що вам тут ще покажу? Покажу ще огірки тепличні, перший гатунок. Дивіться, які вони, 37,89. Ну, в тому ящику можна вибрати доволі непогані, я собі вибрала. Вон, бачите, взяла банани, помідори, огірочки. Є ще кабачечок перший гатунок по 19,89, дивіться. А це що? О, баклажан другий гатунок по 14,95. О, дивіться, ось другий гатунок, дивіться. Чесно вам сказати, вони доволі таки непогані. Просто трошки отут покоцані, ну їх можна помити, трошки обчистити і брати. І баклажан другий гатунок, гляньте, в сіточку вам його упакували, але він такий вялуватий. 52,45, оце ціна. І ось дивіться, коктейль. Томати коктейльні, перший гатунок. Це з Голландії, бачите. От. Голландія. Оце представте, з Голландії поки довезли, ціна стала його 93,95. Томат рожевий перший гатунок 79,89. А оце откуда? Откуда його там привезли? Польща. Польща. О, з Польщі, бачите, з Польщі по 79,89. А з Голландії по 93,95. Отака різниця доставки помідорів в ціні. Що, ми підемо далі? Вон кавуни. По 15 гривень в екомаркеті, кавун перший гатунок, дивіться, 21 гривня 59 копійок це в АТБ. Ось, дивіться, скільки ще тут тих помідорів. Дивіться, з ящиками наставили їх. О, гляньте, по 58,89. Та зробіть їх по 40 гривень, то у вас швидко їх розгребуть. А половину з них оце згніє, тому що у нас. А вон ще, дивіться, помідор лежить. Хочете, покажу де? Он він. Он, дивіться, хто так кинув помідор, його треба підняти і в ящик положити. Зараз ми його так. Дивіться, раз. Який це помідор? О, це рожевий. Якщо це рожевий, то значить польський. Ложимо його сюди, дивіться. Ну не забудьте його потім помити. Фух. Оце отак. Що, ми пішли далі, пройдемося по АТБ. Акції, знижки. Подивимося на акції і знижки. О, персик інжирний 89,95 за кілограм. Ось дивіться, корейську морковку можете взяти недорого. О, кума, привіт, як твої діла?
Так, от ціни на консерви. Вон, дивіться, є тунець, своя лінія. 48,90. То з олією є, є в собственному соку. Я взяла собі в собственному соку. Хочу приготувати такий смачненький салат. Він робиться дуже швидко. Я, мабуть, вам покажу, як він робиться. Дивіться, олівки по 39,90. З карткою АТБ взагалі 37,91. Так що завітайте в АТБ і купіть олівочки. Це можна салатик такий зробити. Зараз я вам підскажу. Дивіться, перчик, помідорчик, огурчик, олівки, твердий сир, цибулька і оливкова олія. Поки жара, салати залітають на ура. А ось іще, дивіться, делюкс 58,90. Вони йдуть, а, це з кісточкою 58,90. А оці що? А ці, от дивіться, 39,90 без кісточки, своя лінія, бачите? Це такі можна брати оливочки. Я дві баночки візьму. Нехай будуть, вони не пропадуть, не спортяться. Ну, поки акція, можна його брати. От також, бачите, не в жестяній банці, а в такому. Дуже без кісточки, якби в пакетику, чи як його це назвати. Іде по 34,90, 185 грам. І чорні, і зелені є. Зелені по 30,90. Ну, 185, а тут виходить у банки 270, тут трошки більше виходить. Ну, це на два рази буквально салат приготувати. А це одноразовий. Коротше. Ну, лучше взяти в банки, я думаю. Це отак. Бачите, ходила, знімала цукор, показувала, так що залітайте. Он недавно був цукор по 31 гривні 90 копійок. Дивіться зараз, по чому цей цукор: 33,90. Він просто на 2 гривні, можна сказати, виріс за 3-4 дня. Ну, звісно, ось порозсипали багато цукру. Ну, бачите, що він нас дорожає, бо він у нас по землі валяється. Того й цукор такий дорожає. Може, щоб недостачу перекрити. Так, соль 13,50. Була, по-моєму, 11 і 12, а зараз 13,50. Все потихоньку, потихоньку починає дорожати. Не, ну если воно там гривня 2, ну все равно, если каждый день показую я ці ціни, я, в принципі, це все замічаю. А люди, буває, і не замічають. Що я скажу по поводу муки кіло 800, як залишила, була ціна 38,50. Ні, вона, по-моєму, і 36 була. Ну, 38,50 уже давненько вона держиться, ця ціна. Так, зараз ми глянемо, по чому гречка. Помните, гречка колись була по 99 гривень, по 100 гривень. Зараз он 27,30. Народ, налітай, гречку покупай в АТБ. Так що.
По солодощам. Ну, це якщо комусь хочеться солодкого, ви знаєте, воно зараз жара все тає, я його не беру. Лакмі, он, дивіться, по акції йде 95,90. Сейчас така ціна. І ось Петя ніяк не оприділиться з ціною своїх нових новинок. 42,90. То було і по 60 гривень, і по 68, і по 58. Ну, я знайшла 39,90, саме дешеве, ну, в АТБ 42,90, знижка аж 32%. Вони що, придумували? Ну, 90 грамів. 42,90. Вон лакмі є по 39,90. Міленіум 58,90. Ого, це ціна на Міленіум. Та їжте ви самі. Не знаю, це от сладкого, що може бути діабет, значить, сладкого їсти не. Все. Буду тільки вам знімати ціни, показувати, а ви самі вирішуйте, стоїть його купляти, їсти чи не стоїть. Дивіться, шановні працівники АТБ, до вас оце я звертаюсь, мабуть, через відео. У вас оце стоїть холодильничок. Ну, пива дофігіще, ну просто ужас. Ну купуй пиво скільки хочеш. Чого ви сюди не поставите обичну мінеральну воду? Там, наприклад, Моршинську, Бювет. Ну поставте пару бутилочок. По такій жарі іноді хочеться просто холодненької водички. Ну не хочеться нам пива, повірте мені, мені не хочеться навіть пива дешевого за 20 гривень. От бачите, такі бутилки 90 копійок. Ну нема бажання. От бутилочку Моршинської я б оце газованої, навіть може й не газованої, випила аж на ура. А тим більше мені не хочеться, я вам зараз ось покажу квас. Бачите, квас. І мені не хочеться ні Кока-Коли, не хочеться ні Пепсі-Коли. Просто хочеться обичної мінеральної води. Що, мінеральна вода не заслуговує холодильника? Пиво заслуговує, а вода ні. Ви там, і хто там дивиться, клас мені поставте, напишіть. Напишіть, чи буде воно таке, чи не буде. Ну, написано, дивіться, охолоджені напої. Ну, що тільки напої, а охолоджена вода. Ну, чого ви не придумаєте? Ну, поставте ви холодильник з водою. Буде невеличка розпаковка з АТБ. Скажіть, будь ласка, яке для вас значення сам пакет АТБ? Для мене це, знаєте, як пакет АТБ, це все моя жизнь. В цьому пакеті є пакет в пакетові. Він служить для мусора. Мусор можна в ньому виносити. Якщо ви хочете в подорож поїхати кудись, в мене були літали, я навіть бачила в літаку пакет АТБ. Давайте проведемо розпаковку. Так, що я тут купила? Банани купила.
Творог купила 9 ой, 5% жирності, український кисломолочний сир. Так, далі вам показую. Все корисне купила. Творог з бананом корисно. Далі купила тунець. Говорила там в магазині, що буде в мене класний салат. По акції олівочки отакі взяла. Дві баночки. Що я тут купила? На кульках зекономила дві цибулини, два огірка отаких вибрала хороших. І помідорчики. Все. Оце такі закупи у мене були в АТБ. Ну, я взагалі-то не хотіла нічого купляти, так я думала, мені на все все вистачить. Я ж була показувала вам розпаковку. Сільпо, ну, м'ясне вже таке все надоїло, хочеться більше овочів, овочів, овочів. Овочі це вкусно, і салатики корисні. Ну і творожок з бананом теж не помішає. Це так, зараз будемо салатик вам покажу, як роблю. Зараз вам покажу. Салат називається «На скору руку». Відварила заранше, замочила вчора вечором, сьогодні відварила фасольку. Ось треба тут буде її вибрати оцю. Так, це ми уберемо погане. Тепер вам розказую рецепт. Заранше я замаринувала лук маринований, додала його сюди. Тунець, куплений в АТБ по акції. Ну, я без олії брала, а в собственному соку воду слила, щоб не було. Висипали так, хорошо, хорошо це все. Висипали цей тунець. Так, цей тунець висипали. Тепер ми беремо і заправляємо олійкою. Ну, 2-3 столових ложечки. Так, заправили ж ми ж олійкою, і це все гарно-гарно отак перемішуємо. Можна ще додати петрушку. Ну, петрушку це на любителя, кажу вам сразу. Мені вона не заходить, я її не додаю. І ставимо в холодильник. Можете сразу його попробувати, можна ще його підсолити. Ну, я не підсолюю, так як тунець соляний, соляного мені не можна. Зараз візьму, попробую і скажу вам. Тут в цьому салаті білки, жири, вуглеводи. Все-все-все корисне для вашого організму. І кушаємо. Ну, він доволі ситний, получається, цього, як би вам сказати, ну, 3-4 ложечки таких. Ви насипали собі на тарілочку, з'їли і наїлися.
Він просто, ну, по бажанню, якщо можете, хочете його підсоліть. Ну, я ні. Це така смакота. Неймовірна. Спробуйте його собі приготувати. Він, по-перше, корисний і дуже економний в приготуванні. Квасолька в мене була домашня з огорода. Цибулинку я таку купила. Ну і тунець недорого. Дивіться, яка здорова миска. Хватить його наїстися на 3 дня. Можете ще до цього такого салата приготувати собі, ну, я думаю, рисова каша. А він як постоє, його саме смачний він тоді, як постоє в холодильнику, холодний. Бачите, він просто бомбезний. Я рекомендую його. Не пожалкуєте однозначно. Це дуже смачно. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. А хто приготує цей салат, напишіть мені, смачно вам було чи не смачно.